Знаєте, чому тісто оранжеве?
Ні.
Ми фарбували куркумою, так. Вона не дає лишніх смаків і запахів.
Школярів молодшої школи найшвидше зацікавити наочністю та цікавими розповідями, говорить студент Черкаського фахового коледжу харчових технологій та бізнесу Максим Соколов.
Можна зацікавити кольором тіста або, наприклад, квітами, які насправді схожі на справжні.
Шестикласниця Мілана Вернидуб навчається робити троянду з тіста. Каже, мріє стати кухарем і вже самостійно готувала вдома для рідних.
Хачапурі вчора приготувала, піцу готую, борщ один раз приготувала.
Поруч студенти медичної академії демонструють свою роботу, надають допомогу умовному постраждалому. Майбутньому фельдшеру Петрові Осауленко імітувати травмованого доводиться не вперше.
Ну да, так по колу міняємось і виконуємо свої обов'язки.
Рятує його сьогодні одногрупник Давид Трунов.
Моя задача – держати голову. В даний момент, щоб він не шевелив, не повертав, тому що йому буде, ну, як сказати, дуже больно. І ну, так то моя робота в цьому заключається. І зняття шолома.
Четвертокласників така наочність зацікавлює. Один з них, Михайло Кваша, пояснює дії медиків друзям.
Це перша медична допомога. Це вона надається для того, щоб врятувати людину. Це для того.
А звідки ти знаєш?
Просто в мене бабуся там навчалася, вона медсестра.
А це четвертокласник Михайло Постоленко розглядає на стенді будову автомобіля.
Кермо, ручник, педалі, коробка передач. Це крутиться і колеса розвертаються. Передні.
Саме з такого молодшого шкільного віку можна розгледіти хист до професії, каже директорка фахового коледжу «Сура» Анна Новак.
Хист дитини помітний ще змалку. До нас підходять учні четвертих, п'ятих класів, які цікавляться тим, як облаштований автомобіль. Вони спершу дивляться на стенді, як працює, там, до прикладу, гальмівна система, а потім підходять до картингу і розглядають, як це працює там.
Добрий день. Добрий день. Ми представники прикордонної служби. Оцими засобами наші прикордонники використовують їх на кордоні під час обшуку людей, наприклад, сканер. Сьогодні в нас був ендоскоп, ідентифікатор наркотиків, вибухівки, міношукач, бінокль. Це ми взяли так по мінімуму, аби просто презентувати деякі прилади.
Технічне оснащення прикордонників зацікавило 11-класника Євгенія Годзу. Та хлопець із майбутньою професією вже визначився, тому ділиться враженнями від заходу.
Я був біля медицини, там, де накладали жгути, еластичні бінти на ноги, на руки. У мене травмована ключиця, то мені це <laughs> трошки полезно. І були біля 25-го училища, там, де роблять коктейлі, Пряники їли.
Саме на це ми й орієнтували заклади освіти. Презентуємо не навчальний заклад, а розповідаємо про професію, знайомимо дітей із професіями.
Світ професій змінюється швидко. Відтак важливо допомогти дітям зорієнтуватись в ньому, говорить заступниця директора департаменту освіти та гуманітарної політики Надія Євчак.
Дітям дуже важко зорієнтуватися в такому потоці, але кожен вибирає, для цього і проводяться такі заходи. Для цього в заклади запрошуються представники різних навчальних закладів, щоб можна було ознайомитися конкретно з даною професією, з даною спеціальністю.
Зі слів Надії Євчак, такі майстерні професій відбудуться протягом травня в усіх школах обласного центру. Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.